Німецька компанія Endgame Gear вийшла на ринок порівняно недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Втім, вже перше її творення, мишка Endgame Gear X M один, отримала дуже високі оцінки від користувачів. А це надихнуло невеличку команду з Берліну продовжувати створювати й інші схожі пристрої. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Завдяки цьому світ побачила одразу пара її послідовниць Endgame Gear X M один R та Endgame Gear X M один R G B. Як не складно здогадатися із назви, друга обладнана R G B підсвіткою, тоді як у першої її немає. Втім, це не єдина відмінність між даними моделями, про що ми обов'язково розповімо далі. А заодно і випробуємо на практиці величезну ігрову поверхню Endgame Gear M P J тисяча двісті у варіації Stealth Black. Тож вмощуйтеся зручніше. І почнемо з розглядання специфікацій, що поєднує моделі і в чому є розбіжності. Відносно невеличкі коробки мишок Endgame Gear X M один R та X M один R G B несуть на собі їх зображення та перелік ключових особливостей. До слова, упаковки адаптовані під моделі конкретних кольорів. В обох випадках ми маємо Dark Frost. На звороті ж інформація наведена вісьмома мовами, серед яких англійська, німецька та польська. Комплект поставки тут мінімальний. В наявності паперова документація з посиланням на завантаження фірмового П З, яке у свою чергу дозволяє змінювати деякі параметри пристроїв. А у випадку з R G B моделлю в комплекті також знайшлися змінні тефлонові ніжки. До під'єднання в ю ес бі-порт обидві миші мають цілком однаковий екстер'єр. Перед нами пристрої у версії Dark Frost, виконані з напівпрозорого гладкого матового пластику. Також є й інша напівпрозора варіація глянцева Dark Reflex, а також більш звичні чорна та біла версії. При цьому обраний колір чи фактура не впливають на вартість маніпулятора. Загальний образ доповнює логотип на спинці та пара плавних ліній. Форма корпусів Endgame Gear X M один R та X M один R G B симетрична, але пара додаткових клавіш будуть зручними тільки для праворуких користувачів. Самі ж вони мають приємну гладку поверхню. Для комунікації з комп'ютером використовується гнучкий кабель в оплетенні з тканини, феритовим фільтром та зручною багаторазовою стяжкою. Його чимала довжина в один і дев'ять метра та використання інтерфейсу ю ес бі Type A забезпечать зручне під'єднання і до стаціонарного П К чи ноутбука.
А ось оформлення дна в гризунів дещо відрізняється. Так, у Endgame Gear X M один R маємо чотири невеличкі тефлонові ніжки, тоді як у X M один R G B присутні два елементи помітно більшої площі. В обох випадках вони забезпечують легке і плавне ковзання. Також тут передбачена шероховата клавіша зміни частоти опитування сенсора, а пара індикаторів поруч повідомляють про виставлене значення. Варіанти наступні: сто двадцять п'ять, п'ятсот і тисяча герц для Endgame Gear X M один R та двісті п'ятдесят, п'ятсот і тисяча герц для Endgame Gear X M один R G B. До речі, згідно з наведеними на наклейках даними, друга споживатиме трішки більше електроенергії – до одного вата замість нуль сімдесят п'ять ват у X M один R. Виною цьому, звісно ж, наявність R G B підсвічування. Воно реалізоване за допомогою чотирнадцяти світлодіодів, які просвічують напівпрозорий корпус. Сам пристрій поділено на три зони, для кожної з яких можна задати один із майже сімнадцяти мільйонів кольорів, а також обрати один із п'яти режимів роботи та один із чотирьох рівнів яскравості. Для усіх цих налаштувань використовується фірмова утиліта. Також в нижній частині розташована вставка, яка розсіює світловий потік. В комплексі виглядає все це дійсно красиво. Однією з ключових особливостей цих мишей Endgame Gear X M один R та X M один R G B є використання механічних перемикачів Kailh G M вісім нуль та чотири нуль відповідно, з терміном служби вісімдесят та шістдесят мільйонів натискань. До слова, це дуже великі показники. Основні клавіші активуються при невеликій силі натискання. Звук від їх клацання має середню гучність і приємний на слух. Пре-тревела немає зовсім, а от пост-тревел та сайд-тревел трішки відчуваються. Хоча задля справедливості це не викликає дискомфорту. Крім чудової надійності, пристрої також можуть похвалитися часом відгуку менше однієї мілісекунди завдяки використанню запатентованої аналогової технології. Для любителів ігор і просто якісної комп'ютерної периферії це те, що треба. Що стосується бокових клавіш, то вони мають зручне розташування, що підтверджується відсутністю випадкових спрацьовувань. Колесо з гумовою накладкою клікає ще тихіше, ніж кнопки, а крутиться воно і зовсім майже безшумно, при цьому крок добре відчувається. До речі, у Endgame Gear X M один R використовується японський енкодер A L P S та перемикачі додаткових клавіш Kailh. А от інформація про ці компоненти для моделі Endgame Gear X M один R G B, на жаль, відсутня. В свою чергу, широка задня частина мишей повністю ховається під долонею. Втім, можна використовувати також хват пальцями або кіготь. Усі сценарії більш ніж прийнятні. Комфорт приносить також невелика вага Endgame Gear X M один R та X M один R G B – сімдесят та сімдесят вісім грамів відповідно.
Що стосується оптичних сенсорів, то їх чутливість регулюється через фірмове програмне забезпечення. Тут можна виставити чотири найбільш потрібні значення для оперативного перемикання між ними за допомогою кнопки. Швидкість переміщення Endgame Gear X M один R заявлена на дуже високому рівні десять і два метри на секунду. Але у програмі Enotos Mouse Test застосований сенсор PixArt P A W тридцять три сімдесят дозволив досягнути лише значень від три двадцять шість до три шістдесят шість метрів на секунду. Зрештою, це також хороші показники. Роздільна ж здатність регулюється в широких межах від п'ятдесяти до дев'ятнадцяти тисяч сі пі ай. А ось сенсор PixArt P A W тридцять три вісімдесят дев'ять, встановлений у Endgame Gear X M один R G B, виявився помітно швидшим. Ми отримали дуже високі значення від чотири нуль один до чотири сімдесят вісім метра на секунду. Втім, і вони не дотягують обіцяних виробником одинадцять і чотири метри на секунду. А от діапазон регулювання роздільної здатності сенсора тут дещо менший – від п'ятдесяти до шістнадцяти тисяч сі пі ай. В цілому, обидві миші чудово підійдуть для різних сценаріїв роботи, у тому числі для еф пі ес та моба ігор. Позиціонування курсора плавне, та й в іншому ніяких нарікань дані пристрої у нас не викликали. Це ж стосується якості складання та жорсткості корпусу маніпулятора. Усі елементи підігнані бездоганно, а сама конструкція відчувається одним цілим. Щоб максимально розкрити весь потенціал мишей і дати можливість користувачу налаштувати будь-які з наявних параметрів, виробник пропонує встановити відповідне програмне забезпечення з офіційного сайту. До слова, для кожної з моделей присутня окрема версія утиліти. Додаток Configuration Software має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, завдяки чому навіть без знання англійської мови можна розібратися в його функціональних можливостях. Сюди входить можливість змінювати функції клавіш та зберігати їх у профілі, зміна роздільності сенсора, встановлення висоти чутливості один або два міліметри для Endgame Gear X M один R та два або три міліметри для Endgame Gear X M один R G B. Ще є налаштування підсвітки, тільки у версії R G B, та деякі інші опції. Традиційно присутня функція оновлення утиліти та прошивки самої миші. Якщо ж покупець хоче не тільки отримати першокласного гризуна, але й поверхню для користування ним, таке добро в асортименті Endgame Gear також знайдеться. В наявності ігрові поверхні розмірами вісімсот дев'яносто на чотириста п'ятдесят міліметрів та тисяча двісті на шістсот міліметрів, представлені у двох чорних варіантах. В наші руки потрапила більш габаритна версія Endgame Gear M P J тисяча двісті Stealth Black з візерунком, про що повідомляють відповідні написи на фірмовій упаковці тубусі.
Такий елемент є не лише функціональним, але й дизайнерським доповненням до миші. Він має хорошу якість виконання та забезпечує чудове ковзання маніпулятора завдяки синтетичному покриттю. Основа ж килимка прогумована, що в свою чергу гарантує чудове зчеплення з будь-якою поверхнею. Також по периметру передбачене окантування, яке сприяє естетичності та довговічності. А величезної площі даної поверхні буде достатньо для покриття практично цілої стільниці. Маніпулятори Endgame Gear X M один R та Endgame Gear X M один R G B створені для тих користувачів, які не звикли економити на комп'ютерних аксесуарах та шукають надійні і висококласні пристрої, але не найдорожчі. Так, обидві миші обладнані механічними перемикачами Kailh з вражаючим ресурсом шістдесят-вісімдесят мільйонів натискань. Час їх відгуку менший за одну мілісекунду, а роздільна здатність та частота опитування сенсорів від PixArt становлять відповідно шістнадцять-дев'ятнадцять тисяч сі пі ай та одну тисячу герц. Всі ці показники виділяють розглянуті моделі навіть на фоні багатьох інших ігрових представників. До слова, всередині Endgame Gear X M один R та X M один R G B використовуються різні оптичні сенсори та перемикачі, хоча й від тих самих виробників. На практиці ж ми не відчули особливої різниці. Обидві миші чудово виконують свою роль і підходять для будь-яких ігрових сценаріїв. Endgame Gear X M один R G B також відрізняється наявністю трьохзонної лед підсвітки, яку можна гнучко налаштовувати за допомогою комплектного програмного забезпечення. В іншому ж зовнішність цих двох моделей ідентична, як і варіанти кольорів та оформлення. А при бажанні їх можна доповнити фірмовими ігровими поверхнями, які накривають більшу частину столу і забезпечать відмінне ковзання гризунів. Тож у підсумку Endgame Gear X M один R та Endgame Gear X M один R G B вартістю близько дві тисячі гривень стануть гідним доповненням до ігрового комп'ютера або потужного ноутбука. Посилання, де їх можна придбати, ви знайдете в описі під відео. А який у вас гризун? Змінили б його на отакі Endgame Gear? На яку саме? А поки ви відповідаєте, ми дякуємо за увагу. Сподіваємося, що це відео допомогло вам визначитися з новою мишкою. Якщо так, тоді з вас вподобайка і рекомендація цього каналу друзям. На все добре, все буде Україна!